Ліхтарики, якими я користуюся в блекаут. Налобний використовується завжди. Завжди. І ось такий ручний. Використовується в основному десь на вулиці, коли розряджається налобний. Ну, він дуже рідко розряджається, бо там дуже класна електроніка, і вона дуже класно тримає акумулятор. Не розряджає його швидше, немає саморозряду, тобто ліхтарик лежить не працюючи, і він не розряджається. Бо в мене є там один за 300 гривень, він розряджається, якщо лежить. Тиждень полеже без використання, і він тоді вже розряджений. Ось така його назва оцих двох ліхтариків. Акумулятори я використовую там окремо купував. Я купував ліхтарики без акумулятора на AliExpress, бо у нас вони коштували дорожче. Це було 2024 рік. Такий ліхтарик у нас коштував тоді майже 1000, там до 1000, а я купив за 250. Цей 250 і цей 250, але це без акумулятора. З акумулятором там щось 300-400 коштував, ну майже 500, там 300 з чимось чи 400 з чимось. Акумулятори я вже окремо купив. Тут є режими. Ось які є режими. Тут десь 4-5 в цьому. Самий потужний. Ну, я тільки що ввімкнув там три режими, да, було. І оті два мигаючі. Тут режимів 3. 1, 2 і 3. Дуже радує мене те, що коли вимикаються ліхтарики, то тут, як ви бачите, вони, коли його вимикати, він не переходить в інший режим, а зразу вимикається. Це дуже удобно, бо дешеві ліхтарики, ну це я теж би не сказав, що дорогі, але я маю на увазі ноунейми, да, ноунейми там якісь китайські, вони, коли ти вимикаєш, вони можуть переключитися в інший режим спочатку, а потім вже вимкнуться. То потрібно спочатку нам прокляцати всі режими, потім вимкнути. Це буває дуже часто неудобно. Type-C. А тут, на жаль, немає зарядки прямо на корпусі, тому доводиться викручувати акумулятор, діставати і заряджати окремо в спеціальній зарядці для акумулятора. Ось в такому я заряджаю, в такій зарядці акумулятора. А ось такий акумулятор. Купував його недорого в магазині на нашому району нашого міста. Дуже хороші акумулятори, дуже якісні, швидко не розряджаються.
Мені вони подобаються, тому я накупив їх собі штук 7, у мене їх десь 8. Дуже класні, дуже якісні, недорогі акумулятори. Тож рекомендую ці купити. З недорогих варіантів вони будуть дуже класними і якісними акумуляторами. Ось такі ліхтарики, якщо комусь потрібно, назва ось така. Superfire чи Superfire, не знаю, як правильно там. Кажу англійською, я знаю. Ну, я і взагалі не знаю, ну деякі слова я знаю, ну дуже мало і дуже погано. Ліхтарики мені подобаються, вони завжди виручають, дуже яскраві, дуже класні.